Так виходить з того, що нам говорить Господь, що насправді кожен брак, кожна вбогість, якої зазнаємо, це може бути благословення. І чому? Тому що так насправді, коли ми говоримо, що хтось є вбогий, тобто чогось немає, можна сказати, що те, чого він не має, він має в певному сенсі у Бога. Так говоримо, убогий. Це, звичайно, в такому переносному сенсі, бо важко, щоб якщо хтось є голодний, ну то звичайно, що йому треба дбати про харчування, про їжу, боротися за те, щоб мати що їсти. Але в такому переносному сенсі, напевно, якщо в мене чогось бракує, відчуваю якийсь брак, такий внутрішній, то це є нагода до того, щоб, власне, шукати того, чого мені бракує, саме у Бога. Я вбогий, тому шукаю у Бога. І першим з вбогих є сам Христос. Тому що, якщо подумаємо, Він насправді воплотився, тому можна сказати, що Він залишив небо, залишив ці палаці, так знову ж в переносному сенсі, залишив ці палаці неба, а зійшов сюди на землю, щоб бути з нами, щоб, власне, зазнати цієї вбогості. Тобто, він начебто відмовився від того, що в нього було, щоб бути ближче до нас, щоб бути серед вбогих, щоб просто стати вбогим. І так як ми цієї вбогості зазнаємо цього голоду, суму, можемо зазнавати агресії чи якогось зневаження, то він цього всього також зазнав. Тобто він є першим серед убогих. І він дуже добре розуміє, як це є, коли хтось ставиться до нас агресивно, або тоді, коли нас зневажає, або тоді, коли насміхається з нас, або просто як це є бути голодним, як це є, коли я самотній і так далі. Він це все дуже добре розуміє. І якщо дійсно я відчуваю яку-небудь з цих, назвімо це, вбогостей, то Христос прийшов на землю саме на те, щоб бути в цьому зі мною, щоб супроводжувати мене в цьому, щоб те, чого я зазнаю, не побороло мене.
Христос, Він зацікавлений лише такими довготривалими прибутками. В бізнесі є таке правило, що найкращі, власне, є ці прибутки, які тривають довго, які не є короткотривалими. А короткотривалі прибутки дають нам передовсім ці такі земні приємності. Звичайно, не кажемо, що вони погані, але значущо менші від цієї нагороди, яка чекає на нас в небі. І завдаток цієї нагороди ми вже маємо тут на землі, бо Ісус Христос залишив нам Євхаристію. Так що тоді, коли в мене таке враження, що насправді моє горе, воно не має сенсу і краще від нього якось втекти. Ну, просто тоді, коли мені здається, що я не бачу сенсу в моєму горе, найкраще згадати, власне, цей момент, що Ісус Христос залишив мені нагороду, що на мене чекає нагорода в небі, а завдаток цієї нагороди, щоб не було так, що вона десь там далеко чекає ще в наступному житті, що я не маю сили, щоб чекати стільки часу. Найкраще згадати, що вже тут на землі маю завдаток цієї нагороди, яким є Євхаристія. Амінь.